Доброго дня, шановні. Маємо сьогодні гарний день. Дивіться, яка красота цвіте. Ну, це собі поряд цвіте, бо не могла потравити. А тут далі попирскала раундапом. Бачите, яка дія раундапа. Це в нас збирається на дощ. Покажу трошечки отак. Хмарки, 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 але у нас так або дощить, або пече. Ось так кругом. От. Ну, так до чого я показала? Ось трошки лишила на пам'ять, але я довго його буду пам'ятати. Сахалінська гірчак або гречка. І хочу вам показати, що то таке є. Хто ще не в курсі. Ось ми частково, отак, де місце було, не засаджували все, але накривали чорними мішками і такими руштами прикривали. Бачите, о! І хочу вам показати, що тут є. Оце підняла. Зараз ще. Ось оце, як він себе гарно почуває. Мурахи тут є. Але, бачите, йому ніц не шкодить. Дивіться, які коренище. Опа! Бачите, корінь такий прикрили, величезний. От, але ось дивіться. І ще, подивіться. Фу! Ой! Ще такі кореневище велике прикрили тут. Ну, але трохи є, як кажуть, трохи результату, але це треба роки, щоб це побороти. Отакі. Так трошечки різноманіття, розмаїття. Он гортензійка моя відходить. Ну і хочу ще показати вам, бо багато читала в групі, що хрін не розмножується. Ну, це теж два корчика в нас. Ну, я знаю, як хрін, бо я з Західної України, то я знаю, як там хрінь росте по городах. От, то, як кажуть, любимо цвіклі, то розмножую і тут. Хотіла один викопати, а потім пожаліла, думаю, розбомблю корчик. Ну, хай насіється, буде насіння. Ну, все-таки приємніше боротися з хренем, ніж з гірчаком. Он, бачите, які букети гарні, так?
Ну, не треба, як кажуть, композицію робити. Оце, бачите, свої зорьки попирскала отут близько, то попадало трошечки білі плямки. А потім думаю, та нехай він пропаде, гадость, а тюльпани хай цвітуть. Бо дивіться, яка краса. Як кажуть, не тільки про погане, а й про гарненьке. Ви подивіться на оці білі з такими рожевими такими мазками. А це чисто білі. А ці які гарненькі, колір такий насичений. Ну і цей, подивіться. А як зацвіте, а як зацвіте гірчак сахалінський, бджоли роєм гудуть. Така красота. Ну, я навіть якось кажу, ой, хто має пасіку, то яка красота. Бачите, тут теж трохи красоти. Ну, як по ділу, буду збивати, збирати. Ну, але важко мені різати. Оце як торік я. Кожен тиждень оце все зрізала. На тиждень заростає ой-ой-ой як. Бачите, ще тримаються. От, грішне разом з праведним. Ну, що ти зробиш? О, ви бачите цей бокал? Ніяк, ніяк. Ну, вже я його зріжу. О, подивіться, як він примостився. Подивіться. Ну, як ти його різати його? Та думаю, я тебе шприцану. Там зріжу, хай підросте більше. Бачите, який букет? Гірчак сахалінський із тюльпанами. Треба маленький зробити. Ну і оця стіна, бачите, трошки лишила на пам'ять, бо там у мене аліуми, бачите? Трошки вітерець дихне, а мені шкода аліуми. Бачите, починають розцвітати, то ну як я буду пирскати його? Треба було раніше пирснути, але там, бачите, цвіли нарциси. Теж не могла. Шкода нарцисів було, тепер аліуми. А тут не бачите? А, то я думала, що то зорі. Ні, то не зорі. Ось, як кажуть, бачите, маємо, але теж буде на зеленому фоні аліуми. Ой-ой-ой, букет. Треба дивитися, у кожному поганому треба шукати якусь рисочку хорошого. А, і ще хотіла показати, капуста кейл перезимувала. Ось вона. І залишила я її, підрізала гарненько, сформувала, і вона викинула на цвіт. Ну, на насіння. Тут таке насіння дороге. Я не знаю, може кому 3 долара це йде за іграшки, ну, а мені 3 долара то є гроші. Давати за якихось 10 насінинок капусти кейл, хоча вона дуже корисна, ми користуємося нею. Коли свіженьку, то й голубці свіженькі, гарненькі такі. Ну, як гарно все, гарно, добре її мати, ну, але насіння дороге. Та ще вирощувати з черв'яками, як я виставляла відео. Ну, оце таке у нас. Така погода, така красота.
Бувайте здорові! Всього вам найкращого!